Ну що ж, розповідаю вам про нове надходження. Зустрічайте ось таке Fiat. Алло? Так, в продажі. Єдина в Україні, такої більше немає. На коробці автомат, так. Так, на коробці авторитет Сміла. Ну що ж, до деталей про цю автівочку: ось такий Fiat Scudo білого кольору 2005 року. По об'єму двигуна 2.0 з газом та бензином. І чим же ж вона особлива, ви запитаєте, а я вам відповім. Відповім. На коробці автомат автівка у нас оригінальний пасажир. В наявності кондиціонер і ось така серединка. Ще раз вам хочу наголосити, коробочка автомат. Подивіться, скільки тут місця. Автівочка в гарному стані. А її ціна 5300 доларів. Дзвінків більше, ніж ви думаєте.